Сьогодні ми повертаємося до історії із звинуваченнями у сексуальному насильстві з боку вже колишнього керівника молодого театру Андрія Білоуса. Здавалося б, за майже рік про цей випадок стали говорити менше. Білоус навіть збирався відкривати власний театр. Тільки от днями прокуратура оголосила йому підозру у зґвалтуваннях, в тому числі неповнолітніх, та сексуальному насильстві. Це, за даними слідства, він робив впродовж 5 років у приміщенні театру. Білоус на суді заперечував це. Саму справу він називає замовною кампанією, спрямованою на його дискредитацію як керівника найуспішнішого театру. Ми були у суді, стежили за реакціями впродовж усіх цих подій, як у театрі, так і в університеті, де він викладав, та були на протестах. Тож розповімо вам усе, що вдалося з'ясувати правоохоронцям. Однак нам цікаво, чи ви взагалі стежили за справою Білоуса і чому, на вашу думку, впродовж цього року ми дізналися про уже два гучних кейси щодо насильства з боку людей, що працюють у театрах та кіноіндустрії. Пам'ятаєте, ще була історія про актора Темляка, якого звинуватили у домашньому насильстві та розбещенні неповнолітньої дівчини. Тож ви потім напишіть, що думаєте про це, а ми переходимо до справи Білоуса. Ви могли підзабути, але насправді ця історія триває ще з січня цього року. Тоді Білоус ще був художнім керівником молодого театру у Києві та викладачем університету Карпенка-Карого. Цікава деталь. У 2017 році режисер брав участь у радіоефірі Радіо Свободи на тему «Чому в Україні немає секс-скандалів?». Тоді він казав, у театрі складно приховати ситуацію із домаганнями, актори багато часу проводять разом, і такі речі нібито одразу стають явними. Також Білоус заявив, що із ним ніколи не виникало подібних ситуацій. Тобто, коли б він хотів або йому пропонували розв'язати якусь проблему за допомогою сексу. І, на його думку, більшість історій, які потрапляють в мережу, просто плітки. І ось взимку минулого року вже на його адресу пролунали перші звинувачення. Тоді це зробила колишня студентка університету Карпенка-Карого Софія Сапожнік. Спочатку вона виклала анонімне відео, ну а потім відкрито розповіла про ситуацію в ефірі програми «Сніданок з 1+1». Дівчина познайомилася із режисером у 2020 році, коли вступила до університету Карпенка-Карого. Спочатку спілкування було формальним, як із викладачем, ну а потім, за словами Софії, Білоус почав надсилати їй більш особисті та недоречні повідомлення, де запитував, хто їй подобається – хлопці чи дівчата, просив поділитися власними сексуальними фантазіями та інтимними фото. Білоус нібито запевняв, що це вже усі зробили. Також, за словами дівчини, режисер відсилав їй інтимні фото інших студенток і наполегливо просив зайти до нього на чай поговорити. Ще один епізод стався на посвяті її першого курсу. Тоді Білоус пропонував усім купатися голими. Мовляв, це знак творчості та відкритості, і не варто соромитися власного тіла, адже це інструмент для актора.
Зрештою, Білоуса звільнили з університету, утім, після цих звинувачень не так просто було відсторонити режисера від роботи в молодому театрі. На той час, нагадаю, він був його керівником. Окрім свідчень студентки, актори молодого театру звинуватили Білоуса в харасменті. Тоді майже півсотні працівників театру підписали колективну заяву до Київської міської державної адміністрації із проханням відсторонити Білоуса на час розслідування. Але міська влада відмовилася це зробити, посилаючись на те, що вони не мають для цього правових підстав. Тоді актори молодого театру та студенти Карпенка-Карого вийшли на протести. Вони вимагали звільнити Білоуса через сексуальні домагання та непристойні повідомлення. До них доєдналися тоді відомі українські режисерки, письменниці та акторки Ірина Цілик, Наталя Ворожбит, Рима Зюбіна та інші. Вони закликали не мовчати про сексуальні домагання до жінок у своїй сфері. Ну а ще у квітні акторка молодого театру Вікторія Ромашко опублікувала переписку Білоуса з однією із студенток. Дівчині на той момент було 17 років. У повідомленнях він надсилав дівчині фото свого статевого органа. Зрештою, Білоуса відсторонили від посади в театрі. Потім він повернувся, але ненадовго, і навесні звільнився. З нового театрального сезону в молодому театрі немає вистав Білоуса. Він заборонив їх показувати. І ось тільки нібито щодо його справи настала тиша, в медіа з'являється інформація. Білоус відкриває власний театр під назвою Dark Club. Ну а наступного дня прокуратура повідомила Білоусу підозру. Отже, ми підійшли до подій останніх днів. Білоус отримав підозру за кількома статтями: це зґвалтування та сексуальне насильство. І тільки за цією статтею сексуальне насильство без проникнення його можуть позбавити волі терміном до 5 років. Інша стаття зґвалтування неповнолітньої передбачає до 12 років ув'язнення. Ну а тепер про те, які є докази у правоохоронців. З 2017 року Білоус використовував свій авторитет у театральному середовищі, ну а також службове становище викладача та директора театру, і систематично схиляв студенток до статевих стосунків без їх добровільної згоди. Ну і також вчиняв щодо них сексуальне насильство. Протягом 5 років у приміщенні театру він неодноразово гвалтував та чинив інші насильницькі дії сексуального характеру щодо 5 дівчат, двоє із яких на той момент були неповнолітніми. Отже, запобіжний захід Білоусу обирали 2 дні. Під час розмови з журналістами на засіданні Білоус відкинув звинувачення у насильстві та заявив, що вважає їх тиском і спробою знищити його репутацію.
У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам і так далі. Тому Я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було.
За словами Білоуса, він ніколи не завдавав нікому ні фізичної, ні моральної шкоди та стверджує, що має докази своєї невинуватості, адже протягом багатьох років ніхто з його оточення не висловлював жодних образ чи незадоволення. А з потерпілими його нібито пов'язували дружні та довірливі стосунки. Саму справу він називає замовною кампанією, спрямованою на його дискредитацію як керівника найуспішнішого театру. Проте Білоус підкреслив, що радіє підозрі, бо тепер може захищати себе офіційно. За його словами, протягом останніх місяців його поливали брудом, за його словами, але він мав статус свідка, тому не міг публічно коментувати ситуацію чи давати будь-які роз'яснення. Ну і зрештою, колишнього керівника молодого театру із зали суду виводили під конвоєм. Він перебуватиме тепер у СІЗО до середини грудня, без права внести заставу. Після оголошення рішення ні Білоус, ні його адвокат не захотіли коментувати ситуацію. Ми, звісно, продовжимо стежити за розвитком цієї справи. Однак хочу зауважити, це не перший гучний кейс за останній рік із сексуальним насильством та домаганнями. Тут нагадаю про звинувачення у бік актора Костянтина Темляка. Його колишня дівчина розповіла, що протягом 4 років чоловік застосовував до неї фізичне та психологічне насильство. Ну а також Темляка звинуватили у розбещенні 15-річної дівчини. Напишіть, чи стежите ви за цими чутливими темами і як думаєте, чому вони розповсюджені, зокрема в акторській сфері.